Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео і сподіваюсь, воно вам сподобається. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і писати коментарі. Про що сьогоднішнє відео? Я нещодавно натрапив, у мене є дуже багато радіоламп, які потрібно сортувати. І сьогодні я натрапив на коробочку таку невеличку, в якій було написано, що лампи під знаком питання, знак оклику і питання. От. І я вирішив їх сьогодні ще раз пройти на тестері, перевірити, чи це дійсно підвикидання радіолампи, чи щось з ними ще можливо зробити. Але е, не все так просто. Я ще вам, я вам показував, як я перевіряв лампи от цим нашим тестером, моїм вірніше, і онлайн вашим. І хотів би я хотів би показати внутрішню частину цього тестера. Дуже простий, дуже зручний і дуже правдивий, без якихось там заморочок. Давайте я вже підготовив, я вже вам відкрутив його, він не включений. І от що ми маємо з внутрішньої частини цього тестера. Ми маємо трансформатор як живлення, лампи, комутаційні гнізда, бачите, їх є тут досить багато. Радіолампа, до речі, так, радіолампа, її найменування шість бе ен вісім. І отакий підстроєчний ще конденсатор є. От. І все, що в нас тут є. І працює справно, надійно. Да, ви не будете перевіряти там струм анода, там багато ще може якихось цих пару так ідеально, але підбирати. Але ви просто перевірите ним лампу, чи вона справна, чи не справна. Дивіться, яка коробочка дерев'яна, воно в ній і залишається. Тому давайте я його включу в розетку. Воно у нас трошечки втекло, тому що зараз, секундочку, я це все під, підвину ближче. Е, от я більш-менш підрегулював і зараз почнемо. Е, є в нас схожі лампи, є в нас схожі лампи. Давайте почнемо з загальновідомих. шість ве шість. От. шість ве шість. Е, виробник ер це а. І бачимо ще одна лампа шість ве шість, чорне скло, виробник ер це а. Тобто ці у нас лампи вже стоять, вони вже у нас на поготові. От, поставлю їх поки що сюди. Е, далі. У нас є ще дві отаких от лампи.
Бачите, це в нас сімдесят чотири нуль вісім. От. Це військовий аналог шість ві шість джі ті. Я витягнув їх з свого підсилювача, на який я вам робив огляд, двохтактник на шість ві шість. Вони працювали, а потім один канал щось почав стріляти туди-сюди, і я щось там переставив в нього лампи, які в мене були, і все почало працювати добре. А ці я відклав в ящичок для перевірки. От. Зараз. Тому настройка для них одна і та ж. От. Також в мене є ще от така от лампа. Я підозрюю, що це шість ві шість, але це не факт. Тут зломаний цоколь, бачимо. І от якщо порівняти вершечок, то якби вони схожі, схожі ці лампи. Тому я їх, я так думаю, що це також шість ві шість. Я так думаю, я не знаю, побачимо. От, добре, поставимо їх сюди. Також я вам скажу, що в мене є для огляду шість ес ен сім джі ті, дуже така, і, але чомусь вона стояла, стояла серед е, м, таких ламп перевірки. І ще дві маленьких, це дванадцять а ікс сім, бачите? І ще одна Е Ц Ц вісімдесят п'ять. Е Ц Ц вісімдесят п'ять, і на ній теж, от бачите, стоїть такі знаки маркером оклику, і це питання, чи що, їх теж треба буде перевірити. Тобто, давайте почнемо нашу таку швиденьку перевірку. Почнемо з чого? А почнемо ми її сьогодні з шість ві шість. Я вже знайшов на своїх паперах от, настройки. Що ми бачимо? Наша лампочка шість ві шість, накал шість, перший регулятор сорок один, вірніше регулятор A сорок один, регулятор B один, регулятор C у нас п'ять. Давайте виставляємо. Так, шість у нас стоїть на шість перше положення, друге сорок один, сорок один є, третє п'ять, і регулятор С, вірніше навпаки, третє B в положення один, а регулятор С в положення п'ять. Так, ми виставили. Тепер дивіться уважно, от, я ближче присуну. Дивіться уважно, почнемо з шість ві шість. Ще можна переглянути, якщо ви там вагаєтесь, гніздо. Гніздо у нас три. От, третє гніздо. Якщо ви вагаєтесь, то можна переглянути. Давайте вставляємо нашу лампу.
Що відбувається? Не знаю, бачите ви чи не бачите, але в нас дійсно засвітився накал. Так, у нас накал світиться. Якщо хочете, я вам зніму штатив у телефон і покажу. Бачите, накал у нас світиться. Е, тепер давайте, ну, дамо їй час прогрітися. От, маємо. Ця лампа використовується у вихідному каскаді підсилювача. Нічого. От. І нічого. Тобто зовсім нічого. шість ве шість, так. п'ять, один, сорок один, шість. Окей, положення три. Бачите, вона нічого не робить. Я переставив одне суміжне гніздо, але це нічого не дає. Навіть накал не світиться. Тобто це точно її гніздо. От, бачимо. Ну, давайте дамо час їй, можливо, їй потрібно більше часу, щоб прогрітися. Тобто, я думаю, що лампа мертва. Як може бути повністю мертва лампа? Не знаю, якщо чесно. От, бачите, абсолютно не реагує. Добре, чекати далі не будемо. О! Запрацювала. Можливо, я її порухав, можливо, гнізда ще є старі. Тобто, ви бачите? На ній є ще, її можна використовувати, і я її вставлю. Пам'ятаєте, в нас було Magnavox Radiola, і там одна лампа була закорочена. І я вставив хорошу, а та, що залишилась, вона приблизно була е, такого ж самого, десь, можливо, плюс-мінус такого ж самого номіналу. Тобто, це хороша лампа, але не з ідеальними показчиками. Давайте візьмемо іншу лампу, теж шість ве шість, давайте порухаємо. Можливо, тут гнізда дійсно вже закисли, і часом буває таке іноді, що потрібно порухати, по-, зачіпляти, і воно тоді починає працювати. Дивіться, лампочка у нас засвітилася, вона світиться, накал на ній є. От. Натискаємо. Окей. І що ми маємо? Ми маємо дві лампочки, які good. Тобто вони не ідеальні, але вони хороші. Тобто вони реально хороші. Бачите, а я збирався просто їх викинути. Ну, це я трошечки поспішив з рішенням. Далі на черзі у нас е, оці військові замінники, які стоять в два, а то й в більше раз дорожче. Е, дивіться, що ми бачимо.
А нічого ми не бачимо. О, дивіться, що у нас є. Накалу ми не бачимо, але, можливо, військові моделі якісь такі були всередині. І м, дивіться, чого, чому вони в мене стріляли. Дивіться. О, зараз вже зникло. А коли я натискав, то е, трошечки підскакувало. Тобто ми бачимо, взагалі не подає ніякого принципу при... життя, взагалі нічого не, не реагує. Тобто, окей, вона заслужила своє таке м- місію таку, ще одну ми вставили. І що ми бачимо? Накал не світиться. Е, ще... Тобто ці лампочки точно несправні. А давайте, добре, ці в нас несправні, давайте вставимо цю нашу невідому, невідому. От вона мала би вставлятися от таким чином. Вставимо нашу невідому, я не знаю, що це за лампа, але давайте вставимо, бачите, накал пішов, почала працювати. Я підозрюю по всіх тих, як я її звіряв, що це шість ве шість, можливо, ранній варіант. Натискаю першу кнопочку нічого, наступну кнопочку супер. Тобто, ну, як сказати, не супер, а непогано. Непогано, при тому всьому шкала росла ще по, по мірі прогрівання. От бачите, якщо ви звернете увагу, лампа прогрівається і стрілочка потихеньку, потихеньку повзе в праву сторону. Е, тобто, е, такі лампи для прослуховування не являються, я би сказав, такими якби ідеальними. Їх можна слухати, якщо підібрати пару, їх можна слухати. Але для свого використання я завжди залишаю, коли шкала зашкалює за сто двадцять. От, коли шкала зашкалює за сто двадцять, я їх залишаю. А такі я коли використовую? Коли будую підсилювач якийсь, коли щось провіряю, коли щось тестую. І м- щоб було не так, м- не так шкода, якщо щось станеться чи щось піде не так. От зараз порівнюю вершки на них, от бачите. От, вони схожі, от дійсно вони схожі. Я підозрюю, що це шість ве шість. Ну, от. Тому, якщо, якщо щось десь от будуєте, підсилювач, чи перевіряєте, чи не знаєте на справність, можна вставляти такі лампи, не шкода буде, якщо вони вмруть. Дивіться далі. Далі ми будемо шукати, у нас лампа шість ес ен сім. От, шість ес ен сім.
Оба. І вона не так далеко, вона на тому ж самому листочку, що шість ве шість. От бачите, шість ес ен сім. Тобто, що ми... Накал ми виставляємо шість, він у нас стоїть. Далі в нас сорок чотири. сорок чотири, а в нас було сорок один. Далі у нас виставляємо на шість повзунок B. І повзунок С виставляємо чотири і один. Я вже вам говорив, чому чотири і один. Тому що в одній лампі, говорячи простими словами, в одній лампі дві лампи. Бували такі випадки, коли м, половина лампи робила, половина не робила. І гніздо у нас, бачимо, вісім. Тобто гніздо у нас вже не три, а вісім. От. І вставляємо ми в це гніздечко. Оба. Вставили. І ви зараз можете бачити, ви зараз побачите, пішов накал. Дивіться, пішов накальчик, накальчик працює. Лампа ще не прогрілася, але, але прогрівається. Тобто один і чотири. Останнє положення це ми зараз... О, неправильно, один і чотири мало би бути. шість, один і чотири. Тобто виставили це положення, це чотири одна половинка лампи і один інша половинка лампи. Натискаємо. Бачите, що твориться? А тепер, і зверніть увагу, засвітилося шорт, пробита сітка. Тут в нас якби нічого, ну якби не, не є так зле, але чомусь була світилася, можливо, це якась помилка, можливо, що, але цього не повинно бути. Давайте переключимо на лампу один, на другу половинку лампи. І друга половинка лампи у нас справна. І, можна сказати, в ідеальному стані. Тобто ця лампа в ідеальному стані. Тобто ще раз переключимо на чотири, звіримось. Так, один чотири. От, зараз ми звірилися, один чотири. І що ми маємо? Все ж таки так. Ця половинка лампи є, ну, скажімо так, погана. Ну, чисто просто так погана. Що з нею робити, не знаю. Чесно скажу, не знаю. Я її підпишу маркером, що половина добра, половина ні. Хіба що шукати підсилювачі, в яких буде використовуватись одна половинка лампи. Чесно, не знаю, що з нею робити. Е, тепер давайте ми давайте спробуємо е, дванадцять А Х сім, тобто дуже відома, дуже така цікава лампа. Щоб час не йшов, я поставлю на паузу і знайду її дані. Так, знайшов я дані, от бачимо дванадцять А Х сім, тобто виставляємо перший накал на дванадцять, потім сорок два, десять, ставимо сорок два, слідуючий в положення десять і два, сім, тобто два, сім, одна половинка лампи, інша половинка лампи. Гніздо у нас номер два. І поїхали. Так, я її вставив. Спробуємо. Поки що нічого не реагує. два, сім. Давайте переключимо в положення сім. Попробуємо порухати лампою. Як ми бачимо, як ми бачимо, наша лампа мертва. І останню лампу ми зараз перевіримо. Вибачте за шум, сусід почав траву косити. Знайшов я Е Ц Ц вісімдесят п'ять, виставив я наш датчик. Тут засвітився накал, бо на минулій лампі дванадцять А Х сім не було нічого. Засвітився накал і ми пробуємо. Е, непогано. Непогано. І друга половинка у нас зараз два, і друга половинка у нас е, сім. Так, Е Ц Ц вісімдесят два і сім. Давайте перевіримо. Е, дивіться, чудова лампа. Чому вона стояла під знаком оклику, не знаю. Тобто сітка не пробита. Е, я думаю, із-за того, що, дивіться, одна половинка просто зашкалює. Одна половинка. А інша половинка, двоєчка, наприклад, тут у нас два і сім. А інша половинка е, не дотягує. Бачите? Тому вона стояла, але вона ще їй ще зарано в мусор. Тобто ці лампи у нас йдуть в мусор. І в нас десь ще була, от секундочку, у нас десь ще була отака от лампочка, бачите?
шість ві шість джі ті. Вона також спорчена, ми її також викидаємо. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Можете накидати мені варіанти для тем, для чого, яке би ви відео хотіли побачити. Пишіть цікаво, не цікаво вам було. Чекайте наступне відео.